Ну що, друзяки, я всіх вітаю, всім здоров, да? І нарешті, нарешті це сталося, да? Нарешті я запишу зараз продовження. Хто не дивився серію з Camry, да, обов'язково подивіться. Там прикол в тому, да, що я потім пішов ганятися з іншими автомобілями на трасу, да? Але, на жаль, запис у мене не зберігся, тому я й написав, що буде продовження вже в наступній серії. І от воно, як бачите, да, саме продовження. Коротше, сьогодні будемо ганятися, будемо далі тестувати нашу Toyota Camry, да, це в нас два і п'ять двигун, візьмемо для початку його, да, подивимось, що взагалі як, що буде відбуватись, тому подібне. Так, у нас поки що дорога чиста, там трафік є, десь далеко катається, але я думаю, він нам не дуже буде заважати. Коротше, отака тачечка, да, це п'ятдесят п'ятий кузов, я вам нагадаю. два і п'ять двигун, да, раніше був два і чотири, а тут вже ставлять два і п'ять. От, отакий салончик, да, дерев'яний трошечки. І проти нас, проти нас, звісно, що, да, буде ганятися Volkswagen Jetta, як ви можете бачити. Зараз поясню, чому саме Volkswagen Jetta. На жаль, да, ну, взагалі, як це планувалось? Я хотів поставити свою Шкоду, да, А п'ять плюс, коротше, е- з двигуном один і вісім, да, поганятись туди-сюди, але, блін, нема нормальної модельки, розумієте, нема. Якась там є одна, але вона така карява, якась крива коса, блін, я так подумав, блін, а чо ні? Це, в принципі, та сама тачка, ну, у них платформа однакова, да? Це в нас виходить пі кю тридцять п'ять. Тому, який сенс яка тачка? Тим паче, що тут стоїть теж такий самий T S I-ний двигун, блін. Ну, абсолютно однаково, блін, автомобіль, абсолютно. То, навіть якщо в салоні подивитись, да, там е, трошечки, то дуже є багато схожих елементів. Єдине що, єдине що, е, коротше, у мене вона на механіки, да, ну тут я взяв все, все ж таки на ді ес джі, ну, щоб було трошечки якось, да, конкурентно спроможно, тому що, ну, все ж таки тут на автоматі, да, камрюха, вона сразу піде від нас, вона перемикає швидко. Тому я думаю, ну, треба взяти все ж таки ді ес джі-шку, да. І от зараз буде реально дуже і дуже цікаво, хто ж все ж таки, блін, переможе. Виходить у нас що? один і вісім, один і вісім T S I на турбінки, да? Ну тут десь сто шістдесят сто вісімдесят коней, в залежності від, е, яка прошивка стоїть, да, там під який регіон. І камрюха наша. В камрюхі два і п'ять двигун має бути скільки? Я не пам'ятаю, якщо чесно, давайте ми зараз, мабуть, це все діло е, подивимось, да? Так, е, сто вісімдесят коней. сто вісімдесят коней е, має в нас ця камрюха. Тому я гадаю, я гадаю, що має бути цікаво. Так, я начебто все вже налаштував, і просто зараз ми будемо стартувати. Так, давай подивимось на суперника. Він стоїть, коротше, я одразу тисну газ. Е, я їду в автоматі, да? І зараз прибираю паузу. Побачимо, що зараз буде. Поїхали. три, два, один. Нифіга собі! Нифіга собі, блін, T S I їде вперед, блін. Ти нормальний взагалі?
Диви, як... <laughs> Капець! Капець, він пішов від мене. Я не можу догнати його, друзі, блін, це капець. сто, сто сорок, сто, сто п'ятдесят, тихо, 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 обережно. Тут у нас щось трафік балується, капець. Вони що, вирішили в шашки погратись чи що? Та що ж ти робиш? Давай, ми адекватні водії, да, нам треба... Якось вони по-дурному їздять, вам так не здається? А, слухай, я знаю, з чим це пов'язано. Вони... Ой-ой, там якась аварія, дзеркало відлетіло. Вони, мабуть, всі зараз від мене тікають, бо я ж поставив, да, цей режим, що тікай. А тут виходить... Ой-ой-ой-ой-ой! От вам і перша ДТПшка, та ти що, слухай. Ти нормальний, як ти, Volkswagen? Volkswagen поїхав далі. Що там відбувається, блін, не розумію. Так, я можу назад подивитись? Можу, отако. Мене вже там хтось доганяє, блін, капзда. Ну, коротше, я так зрозумів, да, що, що з T S I двигуном ми так просто не потягаємось на камрюхі, да? Блін, це ж таки треба, мабуть, ставити цей. Треба ставити ручку на Volkswagen. Щось він трошки неадекватно себе веде, якось вам так не здається? І не він один, я так бачу, да? Ух ти, блін. Ну, коротше, я навіть не знаю, як рахувати. Він, в принципі, то від мене їде, да? Але, ну, через те, що йому тупо заважає трафік, то він веде себе якось неадекватно. Слухай, треба, мабуть, зараз переналаштувати. Треба поставити, щоб трафік їхав в своєму звичайному режимі, да? Оце буде, оце буде правильно. А його поставити, його поставити, щоб він вже, щоб він сам тікав від мене. Да? Ну, в принципі, тут є таке налаштування. Це, звісно, все робиться через сраку, блін, дуже незручно. Але, в принципі, таке зробити можна. Давай наостанок отако його догонимо, блін. Та, ти що, слухай, ну що, маленький, ти здаєшся чи як? Ти здаєшся, кажи мені, блін. Ну я в шокі. Диви, все, я не догоню. <laughs> Я все його не можу догнати, він розбитий в щі, блін. Я без передка, але я тупо не можу його догнати. Він же боком їде, диви. О, доганяю, доганяю, доганяю. Треба аперкот йому робити. Ой, блін, собі зробив тільки. Гальмуй, курва, блін! Диви. Ух ти, блін, перекинули його, ніфіга собі. Ай, за що, блін? Капець, він зараз далі поїде. Алло, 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 чекай, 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 чекай. Газуй, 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 газуй. Давай, давай, ми його зможемо. Ой, щось мені погано. Ні, друзі, мабуть, мабуть, цю катку я програв, да? Да, щось мене вже повело, блін. Добре, добре, друзі, тоді що? Я йду на паузу, все налаштовую і побачимось за секунду. Ну і що, друзі, я начебто все підналаштував. Треба лише спробувати, тому давай зараз дивимось на нашого опонента. Тисну газ і знімаю з паузи. Поїхали. Да, слухай, він швидше, він швидше, блін, курва. І трафік щось зник кудись, капзда. Щось в цій бімці постійно, блін, якісь проблеми. Капець, диви, як він їде. Ну це просто це нереально, йому треба ставити реально ручку, блін, щоб я його хоч якось міг догнати, блін. Бо він на своїй Д С Г, блін, їде дуже і дуже далеко вперед, блін. Хер я його тепер догоню. Блін, і трафіка немає, як на зло, блін. Коротше, да, треба зараз йому, мабуть, ручку ставити. Бо інакше, я не знаю, у нас тут нічого не вийде, здається. Це якийсь капздець. Диви, просто поїхав невідомо куди, блін.
І він сто відсотків вже йде десь близько двохсот, да? Мені так здається. Капець, я щось думав, що Camry швидка, блін, а вона не така й швидка, як виявилось. Да, вона, в принципі, вона трошечки тяжкіша, да, від нього. Але ну це ж не може так сильно впливати, ну це капець, диви, ми тупо його не можемо догнати, блін. Я вже його не бачу, блін, він за поребриком сховався, блін. Так, ну зараз буде горочка, можливо, хоча б на горочки, хоча б якось, блін. Якщо ні, треба буде ставити турбінку на Camry і дивитись, що вона дає, блін. В принципі, да, в принципі, це гарний план, да, саме на двох літрах, два з половиною літри поставити турбінку, тоді я точно його маю догнати, блін. Ну це ж не може бути якась панацея. Ну як це так, га, диви. Диви, його тупо не видно, блін, він сховався вже десь. Ні, ну так не піде, так не піде, друзі. Коротше, давайте спочатку я йому поставлю механіку, да, щоб було все як у мене. А потім ми поганяємось. До речі, он той трафік з'явився. Ой, блін, мені здається, трафік він перестав спавнитись, він просто... Він просто поїхав вперед, блін, і все, і капзда. Добре. Добре, друзі, зараз я все тоді зроблю. Все підготую. А наче доганяємо, ні? Ні, це він притормозив просто. Добре, добре, зараз все буде. Коротше, друзі, не все так гладко, да, як то казалось. Е, щось я йому налаштував, не знаю, треба перевіряти. Що, давайте три, два, один і їдемо. Полетіли, блін. А ну, що ти скажеш мені тепер? Я одразу стартанув, да, в коробці спорт, блін. Ну, блін, та плюс-мінус та сама фігня, капець, ну як так T S I на ручки об'їжджає, блін, Camry два і п'ять е, на цьому, да, як вона називається? На автоматі, блін. О, до речі, диви, я йому поставив ризик, да, максимальний. Диви, як він почав об'їжджати трафік. Оце мені вже більше подобається, між іншим, чим було до цього, да? Мабуть, все ж таки саме цього параметру нам не вистачало. То він гальмував, блін, біля кожного трафіку. Капець, диви, зараз летить як дурний, блін. Ні, друзі, мені здається, ми зараз будемо ставити турбінку в камрюху, блін. Ну, бо це нереально. Або можемо для прикладу, да, зробити Camry три і п'ять, подивитись, що взагалі зміниться. Чи зможе він тепер від нас поїхати, на... коли я буду на Camry три і п'ять? Мені здається, що все ж таки не зможе. І я його буду доганяти. Да? Хоча, ну, хто його знає, треба дивитись. Диви, зараз все одно трошки протупи є, бачиш? Трошки є протупи, щось він гальмує, блін, але коли я до нього наближаюсь, то він начебто як починає на всі бабки гнати. Ну, коротше, все, я його догнав, але догнав чисто через те, що він тупить і гальмує біля трафіку, і все, блін. На тобі, блін, в срачину, блін. Добре, друзі, спавнимо три і п'ять і зараз побачимо, що з цього вийде. Ну і що, друзяки, камерюха готова, три і п'ять, да? Е, наша джетка стоїть на старті. Я тисну газ в підлогу, да, поки що їдемо в звичайному режимі. Тобто це не спорт-коробка, це просто звичайний режим. три, два, один, полетіли. Ну слухай, вже бодріше, да? Капець, він все одно мене на старті зробив. Як таке може бути? О, слухай, доганяю! Та ти що, слухай, я його об... Я... Та невже, блін. Та невже я його обігнав, блін? Як таке може бути, га? А буде він чашку класти. А він затормозив. От петух, блін, та що ж таке? Добре, давай його почекаємо.
Не зміг він шашку покласти, бачите, блін. На превеликий жаль. Ти що робиш? Ти що робиш, алло, блін? Ти диви, який він борзий. Ой-ой, обережно. Та йоханий бабай, блін, розбили мені Camry. Добре, давай спробуємо догнати цього бандита, блін. Трошки вкрутити йому клепки, блін. Ні, ну капець. Ну я все ж таки його обігнав, бачите, ходами. Ходами три і п'ять його зробила. Навряд чи вона, звісно, буде дуже швидше, ніж він. Та що ж таке, що ж ти робиш, ти курва, блін? Не вмієш їздити чи що, блін? Як він мене задовбав? Він за цей трафік, блін, я не знаю, що він до нього ліпиться постійно, блін. Добре, давай ще раз. Отако стартує Camry три і п'ять, блін. Капець, ну вони стартують реально на рівних, блін. От коли сотка, от тоді я починаю його обганяти, блін. До сотки просто він попереду. Давай трошки пропустимо його. А що ти тулишся, маленький, блін? Я тебе все одно догоню, я так розумію, да? Бо в нас ве шість під капотом, блін. Це вам вже не жарти, блін. Давай, давай, зараз втулиться. Зараз втулиться, курва! Я не розумію. Добре, давай тоді хоча б подивимося, скільки ця Camry взагалі в нас пре по трасі, блін. Бо той пасатик, ну я знаю, якщо з горочки їхати, якщо з горочки, да, то він двісті п'ятдесят зможе поїхати. От, а зараз побачимо, скільки камерушка наша поїде. Бо взагалі двісті двадцять він набирає, ну не те, щоб легко, да, але не складно. Ну я суддю, звісно, що по своїй шкоді, да, з таким самим двигуном. Так, шашечку. Ну слухай, камерюха, да, їй тяжче. От я не знаю, чому, ну три і п'ять двигун, ну воно ж має бути набагато бодріше. Але чи цього не відчувається? От за що я люблю саме ВАГ-групу, що там, блін, воно все відпрацьовує на сто відсотків. От якщо є в тебе сто шістдесят коней, да, то вони працюють на всю, блін. Диви, ні, ну камрюха з горочки, вона теж... А, чекай, в неї, можливо, якийсь обмежувач. Да, в неї, в неї відсікач спрацьовує, коротше, двісті сорок сім кілометрів на годину. Все, вона більш не йде. Добре, давай ще разочок, ще разочок спробуємо, про всяк випадочок, да? Давай, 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 давай. Як далеко ти поїдеш. Потім стартанемо в спорті, да, можливо, я його із місця дьорну. Ну, слухай, з місця він може їхати того, що він легше, да? Може бути через це, звісно, що. Давай ми за ним. Хоча що за ним їхати? Він зараз впиля... От диви. А зараз не впилявся. Може, то, що я йому заважав? Та що ти робиш? Що ти робиш, блін, алло? Ну дурний який, чесне слово. Капець, диви, як іде біля поребрика самого. Кого ти об'їжджаєш, блін? Когось об'їжджає, я не розумію, що тут відбувається, друзі. Ну об'їдьте його ліворуч. Ще б трошки і бахнув би, чесне слово. Давай, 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 газуй, блін. Оці боти, блін, такі тупі, якщо чесно. Коли вже будуть нормальні боти? Я цього чекаю, ніяк не дочекаюсь. Ну на що ти гальмуєш? Ну він в правій смугі їхав взагалі, блін. Куди він попер?
Він пішов на об'їзд, а ну давай за ним. А ну давай за ним, зараз подивимось. Ух ти ж йоханий ти бабай. Сука, я навіть його не вдарив. Все, добре, гальмуй. Гальмуй, маленький, все, ти нікуди не доїдеш. Добренько, що ми тоді робимо далі? Давайте, мабуть, давайте, мабуть, спробуємо все ж таки Camry два і п'ять з турбінкою, друзі, да? Я думаю, це буде саме те. Ну що, друзі мої, ви готові? Я запускаю через три, два, один, полетіли. Нифіга собі. Нифіга собі, слухай, це вже цікаво. Але все одно він якось клюнув мене, я не знаю як. Куди він є? У, зараз буде біда. Да, бабахнув його все ж таки. Давай перезапустимо. Капець, я просто шліфую, у мене ліве колесо, бідне. Резина так і згорає постійно. Да, ну все ж таки до сотки він попереду, блін, якого дідька? Може він просто стартує якось правильно, якось в натяжечку там, я не знаю. Бо я газ підлогу давлю, да і все. Слухай, нормально вона тулить. Я вам кажу, два і п'ять з турбінкою, оце те, що треба, реально. Чого вони з заводу її так не випускають, я не розумію. Можливо, там розхід палива величезний, да? Але оце, оце те, що треба, реально. Оце так їде Camry, як вона має їхати, блін. Давай трошечки фору навіть йому дамо. Ну, бач, я, я забуксовую. А може мені треба вимкнути стабілізацію? Слухай, може він на стабі їде? Бо я щось не бачу, щоб він буксував. Все, диви, бач, я його доганяю. Все, тепер я його реально доганяю. На тобі сраку, блін. Ще хочеш, маленький? Ще хочеш, блін? Добре, давай зараз включимо стабу. Так он в чому прикол, диви, він на стабі просто їде. У мене не було зацепа, через це я програвав. Так он воно що, блін. Давай ще раз, для впевненості. Ти ба, він не буксує, в нього нема слідів взагалі. Він обережно стартує, блін, з щепленням вміє е, поводитись, да? Це я, блін, просто шліфую постійно, блін, того й цей. Того й вилітаю, блін. На заднє місце. Все, диви. два і п'ять його вздуло виходить. Ух ти, блін, це було. Ух ти, блін. Я ще не подивився навіть, куди я їду, блін, кабельда. Обережно. Добрий день, приїхали. Добре, добре, друзі, продовжуємо наші експерименти. А знаєте, що в мене зараз, друзі? А я вам зараз покажу. Сталося вже так, да? Що в мене сліки на передніх колесах, я вимкнув стабу. І, до речі, я прибрав турбіну, да. Мені все ж таки здається, що вони мають їхати на рівних. Ну не може бути такого, блін, що T S I на один і вісім, блін, об'їжджає два і п'ять Camry. Ну, це якось дивно, да? Але ми зараз все це діло перевіримо. Я просто зараз стартую, да, газ вже в підлозі, коробка вже в спорті. Тому ми одразу тулимо. Поїхали. Диви, диви, два і п'ять без турбінки, як полетів на сліках, га? Блін, щось мені здається, мене зараз догоне. Да, і мене доганяє, друзі.
Він мене доганяє, реально, він на хвості сидить дуже жорстко. Ну все, все, він мене відпустив просто, да. Коротше, да, якщо їхати вже ходом, ходом, то там все, там вже нема рівних. Давай ще раз для профілактики, да? Ой. Та що ж ти робиш? Ні-ні, чекай, треба, мабуть, все ж таки в ручному режимі стартувати. Щоб без цього буксу, без нічого такого. Все, диви, два і п'ять виходить навіть з місця, то його дергає, да, якщо, якщо зачіп є. Все залежить у нас від зачіпу, бачиш? Все, і диви, як він попер. Все, от зараз, зараз він мене зробить, да. Все, бачиш? Ходом він мене бере. Ходом бере реально. І дуже жорстко бере, диви. Та ти що, блін. Капзда. Коротше, друзі, що виходить? Отакі справи маємо, да? А якщо, слухай, а якщо я поставлю. Ну, ми вже пробували, да? Ну, давай спробуємо ще раз, про всяк випадочок. Про всяк випадочок, друзі, звичайна гума, да? Комфортна та, що, ну, звичайний цей протектор, да? Коротше, е, як це назвати правильно? Коротше, звичайно, це що для трафіка використовується для таксі і тому подібне. Е, все, коротше, їдемо. три, два, один. Ай, блін, забув стабу включити. Я думав, що я зараз його зроблю на стабі. На стабі. Слухай, весь, весь експеримент провалився. Ще раз. Стаба увімкнута. Диви, диви, диви. Диви, диви, автомат робить, автомат робить механіку. Звісно, якщо б це було Д С Г, він би мене вже обігнав. А тут чисто на перемиканнях, бачиш, я його спочатку дергаю, але потім він все одно, блін, впилюється в якусь тачку. Ну, коротше, да, да, нічого не змінюється. Все, все як і має бути, так би мовити, да? А зараз, а зараз я хочу спробувати ще дещо цікавеньке. Друзі, я вам кажу, це вже просто, це вже просто цікавості зараді, да? <laughs> Отакий опельочок старенький. Ну давай, маленький, що ти можеш? Поїдеш ти взагалі від Camry, ні? Да, тяжко йому буде, звісно що. Слухай, він все одно їде на всі бабки, блін, цей Опель. Скільки ми вже тулимо? сто двадцять. Ну, в цього Опеля, здається, сто двадцять коней під капотом, да? Стоковий двигун абсолютно. Отако він тулить у нас чудово. Опа. Що ти підрізаєш мене, алло? Капець, мені здається, що цей Опель має бути трохи більше, якась моделька замаленька. То що в реалі, блін, я на такому же ж катався. В реалі він дуже здоровий, він більший, ніж ця Camry. Я не знаю, чого зробили таким маленьким. Диви, реально, Camry ширша за нього. Такого бути не може, блін. А ну давай по довжині порівняємо зараз їх. Та ну, Camry більше таке, це, не, це неможливо просто, друзі. Та що ти притискаєшся? Коротше, да, шансів в нього, як ви бачите, небагато, да, від нас поїхати. Добре, добре, це був такий просто як експеримент. А зараз давайте поставимо вже реального суперника, з яким, скоріш за все, Камрюха, якщо і справиться, то хіба що три і п'ять і на дуже величезній турбіні. Тому, друзі, зараз все побачите. Ну що, друзі, ви готові побачити суперника?
Да, да, звісно, що, що це в нас Тесла, да? І Тесла в нас сама звичайнісінька. Тобто тут, як би вам це сказати, я не ставив там якийсь long range або performance, да? Тобто це просто сама звичайнісінька Тесла. І зараз ми побачимо, як вона в нас буде тулити, да? Отако ми робимо. Ну що, три, два, один, поїхали. Все, блін, до побачення. <laughs> Просто до побачення, блін. Я не знаю, як ми її зробимо. Диви, вона просто летить, вона парить, блін. Сама звичайна Тесла, блін. Я в шоці просто. Диви, як вона далеко. Та так далеко не від'їжджав навіть е, цей T S I-ний двигун той, блін, на Volkswagen. Все, Д Т П, блін, та ти що, слухай, аварія, капзда. Вона ще й далі їде, блін. Коротше, треба щось робити з камрюхою, да, бо камрюха її тупо ніколи в житті не догоне. Тому давай, мабуть, зараз ми будемо трошечки повертатись, да. Давай подивимося, що ми взагалі можемо зробити. Я гадаю, треба зразу ставити двигуна. Ну тому що ну, там реально там без шансів. Потім, якщо двигун не допоможе, а скоріш за все він не допоможе, то тоді вже зробимо хід конем, поставимо е, йому спочатку сліки, да? Подивимося, як воно буде їхати на сліках. Ну а вже потім, можливо, і щось інше. Ну що, ви готові? Звісно, що зі стабілізацією, щоб зачіп був. Поїхали! Давай, давай, три і п'ять, блін, три і п'ять теж здулась, кабзда. Кабзда, ну сліки нема наче сенсу ставити. Хоча, блін. Ой-ой-ой, це що було? Це що за неадекватік, алло? А, я знаю, я знаю, що з ним сталося, друзі. В нього ця штука увімкнута, зараз треба її вимкнути. Бо я сам мучився, блін, я не міг на ній їздити нормально, чесне слово. Десь вона тут вимикається, да, ось до. Все, маленький, я тобі вимкнув. Я тобі все вимкнув, давай ще раз, поїхали. Тепер можеш нормально накатом ганяти, блін. Не буде ніякої рекуперації. Капець, ну все одно я його не догоню, блін, ні за що в світі, блін. Диви, все одно якийсь неадекватік. Та що ж з тобою таке, га? Ні, друзі, це без толку, це реально без толку, диви. Він просто газ натиснув і пішов, блін. Що, ставимо турбінку чи як? Чи що ми будемо робити? Ну я гадаю, треба тут як мінімум турбінку і сліки ставити одразу, блін. Ну він, звісно, дурний трошки, давай ще раз. Та, ти що, ну диви, зразу ходом. Зразу ходом, блін, від мене, блін, тікає, блін, задовбав. Добре, добре, друзі, все, зараз я роблю. І побачимо, що з цього вийде. Ну що, друзяки, сліки на базі. Їдемо на три. Один, два, три. Блін, стабу забув вимкнути. Ну слухай, ми тепер довше тримаємось, ми тепер довше тримаємось, да. Вже йому не так легко нас з'їсти, да, походу? Та ти що, диви, яку він шашку заклав. От на що ти гальмуєш, ти дурачок чи що, блін? Просто мене пропустив. Добре, давай зараз ми вимкнемо стабу. Ух ти ж юханий ти бабай, блін. Кабзда, блін, приїхала. Стій, стій, стій! Затримав його, блін. Добре, пробуємо ще раз, давай, вже без стабілізації. три, два, один, полетіли.
Слухай, більше буксуємо. Да, я його зразу пустив. Походу на стабі, Camry можна їхати лише на стабі, інакше вона не ціпляється, просто ніяк. Це дуже дивно, блін, да, але є якийсь сенс. Коротше, я так розумію, треба ставити турбо, да, тому що ну ми її не догонимо. Ми просто не догонимо цю Теслу. Ніколи в житті, мені здається. Все, диви, полетів. Гончик, блін. Фу, добре, ставимо турбіну. Так, друзі, турбінка на місці. І мені гра каже, що в цій Camry зараз чотириста двадцять коней. Як вам така? Як вам така цифра просто? Вона, ну, вона має зараз просто рвати всіх. Я одразу вмикаю стабу, тому що ну без стаби це буде просто капець. І ми починаємо. Ніфіга собі, я навіть почав відриватися від неї. Ну це вже камрюха тулить, та ти що, слухай. сто сімдесят, ніфіга собі. Догони, ні? Ні, мені, <laughs> мені здається, що шансів в нього нема вже. Слухай, і воно так тримає дорогу чудово через цю гуму. А взагалі, знаєте, вона тримається. Вона тримається, вона поки що не думає, не думає здаватись. Ні, все, відстала. Відстала, чи він вмазався кудись, чи що. Слухай, ну двісті сорок ми, ми летимо, ніфіга собі, блін. Тут треба, мабуть, на жопу теж сліки чіпляти, да, бо мене так занесе і все, і капзда буде. Да, треба щось з цим робити. Ну капець, вона почала їхати, блін. І це stage один, тобто сама звичайна якась малесенька турбінка. Я, звісно, ще трошечки підсилив блок, да, бо нам би його просто розірвало, блін, від такого наддуву. Але, ну, все одно, диви, як вона почала тулити, блін. От така Camry має бути з заводу. <laughs> Взагалі виходити, да? Можливо, там, ну, можливо, Camry ні, можливо, Lexus, вони там всі дуже схожі між собою. Добре, давай спробуємо ще разочок. Мені дуже цікаво, що буде все ж таки. Да, диви, я сходу їду. І пофіг, що, блін, у цієї Тесли повний привід, там тому подібне, блін. Один хер, вона програє, блін, тому що коней більше саме на Camry. Він знов почав гальмувати, він знов почав гальмувати, курва. Ой, а як, а як це так сталося? Блін, друзі, у мене таке відчуття, що він до цього на газ взагалі не тиснув. Він що, з мене прикалується, чи що? Він що, серйозно зараз? У мене для цих варіантів є одне дуже чудове рішення. Зараз я його вимкну, щоб він нікуди не їхав. Тепер ми отак і оставимо. Я тисну газ в підлогу, перемикаюсь на Camry і стартую. Це буде зараз аналог того, що просто він поклав кирпич на педалі і поїхав. Слухай, да, на рівних, на рівних. Да, він буде врізатись, тому що я йому вимкнув будь-який інтелект, але ну все одно, ми хоча б можемо подивитися, як він взагалі їде. А взагалі для цього можна було вже б на Drag Strip, мабуть, їхати, да, і там щось перевіряти. Блін, я не розумію, я, я, я тупо не можу зрозуміти. Диви, він мене робить. Він мене зі старту робить. А потім що я його доганяю, да, чи як? Чи це він просто через те, що він треться, блін. Я не знаю, блін. Давай я тако його поставив. Можливо, так він зараз поїде. Туди кудись. Полетіли. Диви, я його спочатку трошки випригую, потім він мене одразу гамає, блін.
Ні, я його доганяю, я його доганяю, реально, все, диви. Все, після ста п'ятдесяти я його доганяю точно вже. Капець, ми його об'їхали дуже дивно, да? Все, до побачення! Уй-ой-ой, та ти що? Яка неприємна аварія, блін. Весь лабаш тріснув, блін. Коротше, друзі, от такі справи. От на що здатна Camry, да? Якщо трошечки її е, допрацювати, виходить, да, ти бачиш? Все, після ста сорока ми його просто доганяємо, бо електродвигун вже не справляється, як виявилось, да? А у мене, диви, апарат летить, та ти що, що дурний. Тут би ще нікого не вмотатись. У-у-у, неприємно. Це було дуже-дуже... Ух, ти ж юханий бабай, блін. Все, друзі, всім удачі і всім пока. Скоро побачимось.